Доброго дня, шановні учасники. Дякуємо, що ви доєдналися. Сьогодні ми розкажемо взагалі про унікальну можливість. Ми тільки но цього тижня у вівторок підписали угоду про те, що наші студенти мають можливість навчатися на медичних програмах в Stenberg College. Ці програми можуть бути цікаві для двох категорій студентів. Перша категорія – це коли ви отримуєте першу вищу освіту, ви вступаєте одразу після школи. І друга категорія – якщо ви вже професійний лікар і ви перебуваєте в Сполучених Штатах чи в Канаді, або ви перебуваєте десь в європейській країні, і ви хотіли б зробити медичну кар'єру вже на базі ваших медичних дипломів, тому що коледж буде перезараховувати ті кредити, які ви мали. Перша освіта, яку ми можемо тут підтри-, отримати у сфері медицини, ось ми бачимо з вами на екрані а, спеціальності. Що буде цікавим? Ось ці, о, sorry, оці два розділи – це більше для вчити, для вчителів і Healthcare Administration, ну, вона така слабенько цікава, давайте будемо відвертими. А ось ці три факультети, вони дійсно цікаві. І вони унікальні. І я хочу, щоб ем, ми з вами не тільки розглянули самі фахи, а хочу зосередити вашу увагу на тих, які дійсно дають нам суперський виход на ринок праці і які забезпечують нам більш високий е, рівень заробітної плати і затребуваності. Наприклад, із усього цього, що ви бачите на екрані, я б радила nursing однозначно, тому що ви завжди будете з роботою, без різниці тут, який ви візьмете nursing, чи це буде а, психіатрична медсестра, чи буде practical nurse, немає різниці. І counseling-терапія. Counseling-терапія, детально зупинимося це на окремому. Therapeutic Recreation – суперський напрямок для тих, хто хоче працювати з більш старшими людьми, тому що це буде з фокусом на геронтологію. Далі, для тих, хто, наприклад, мріє про кар'єру фармацевта чи мріє про кар'єру кардіолога. Оці два напрямки будуть цікаві. Ці optician диплома і Medical Laboratory Assistant, вони теж, ну, на любителя, скажімо так. Не буду на них зосереджуватись, якщо вам цікаво, ви самі зможете завжди зайти на сайт і вивчити ці напрямки. Зосереджусь на тих, які є найбільш цікавими. Наприклад, у вас була медична е, освіта в Україні. На будь-із який з оцих напрямків ви можете зайти на, зекономивши щонайменше семестр навчання, в залежності від того, що у вас було в Україні, чи це у вас був медсестринський напрямок, чи це був напрямок в медуніверситеті, і ви були лікарем, Вам перезарахують загальні кредити, а от саму спеціалізацію вузьку ви візьмете вже на базі навчального коледжу. Всі ці програми доступні онлайн. Ось давайте відкриємо, ну, почнемо з Practical Nurse. Наприклад, ви знаходитеся в Онтаріо, і ви розумієте, що ви не можете одразу переїхати. Ви починаєте програму навчання онлайн, а потім, коли у вас буде двадцять три тижні практики, ви вже маєте час, наприклад, півроку пронавчались онлайн, запланували свій переїзд і переїхали туди, де ви проходите практику. А, переїхали в Британську Колумбію, тому що навчальний заклад знаходиться в Британській Колумбії. Окрім того, хочу звернути вашу увагу, що випускники найчастіше, в дев'яносто дев'яти відсотках працюють в державних медичних установах, тому що сектор освіти буде, сектор, sorry, медицини – це пріоритет і прерогатива уряду в Канаді. Sorry. Програми стартують тричі на рік. Вересень, січень і травень. Тому є можливість вступити на будь-який семестр. Ці програми конкурсні, однозначно. Тому ми маємо розуміти, яка у вас була успішність, що нам з цього перезарахують і на який курс ви зайдете. А, стипендії, кар'єра, ось все це таке загальне. Ми розуміємо, що все, що знаходиться в сфері охорони здоров'я, це все затребувано абсолютно, незалежно від того, чи ви в Сполучених Штатах, чи ви в Канаді. Окрім того, дипломи навчального закладу приймаються в будь-якому куточку світу. Це медичні дипломи. Звертаю вашу увагу, що ви отримуєте, що ця програма є акредитованою оцим Regulation Body в Британській Колумбії, і ви далі можете робити після цієї е, програми, ви можете робити кар'єру як midwives. Це акушерка, я б сказала, українською мовою. Але midwives працює з вами не тільки на пологах, а вона працює з вами ще до пологів. Вона як виконує функції частково як лікаря-гінеколога і як потім ем, акушера. Тому тут дуже цікавий напрямок, дуже велика затребуваність. Подивіться для себе, а, наскільки вам це цікаво. Nursing ви отримуєте потім, як ви бачите, все вони дуже-дуже-дуже детально розписують у себе, і ви здаєте оцей іспит Regulatory Exam від British Columbia College of Nursing and Midwives, який дає вам ліцензію як Practical Nurse, що є дуже важливим. Що далі після цього? Далі ви можете йти отримувати master degree nursing, далі ви можете йти робити кар'єру, а, наприклад, обирати якусь спеціалізацію в медуніверситетах, ну, різні, е, різні розвитки подій. На чому хочу зосередитись тут особливо? Англійська мова. Англійська мова.
Має бути достатньо високого рівня, має бути I E L T S шість і п'ять. І не тому, що це вимоги університету, а тому, що це вимога ось цього British Columbia College of Nurse, де ви потім отримаєте ліцензію. Але вже на початку ви не маєте права стартанути програму, якщо у вас немає шість і п'ять. Що робити в цьому випадку? Ви зараховані на програму, ви будете мати от них conditional offer letter, це значить умовне зарахування. За умови, що ви здали англійську. Здали англійську, перейшли на програму. Здали у вересні, в жовтні почали. Здали в листопаді, почали е, з зими. Здали, наприклад, там в березні, почали з травня чи з червня. В залежності від того, коли ви готові до програми. Окрім того, вони в партнерстві з Canadian College будуть давати нам англійську підготовки до I E L T S і підготовки до іспитів. Ем, кожного дня буде два уроки, півтори години англійської. Це буде коштувати сто канадських доларів на тиждень. Будете мати, це буде дешевше, ніж сплачувати за репетитора в Україні. І вам це дає можливість, ви будете мати цю знижку за умови, що ви зараховані сюди. Ми говоримо зараз навіть про те, що це в них стандартна ціна сто двадцять доларів. А вони нам наче двадцять доларів вже дали, але я думаю, що ми їх додавимо десь на доларів вісімдесят-сімдесят за тиждень навіть, якщо людина буде брати більше, ніж чотири тижні. А ми сто відсотків будемо брати ніж чотири, більше, ніж чотири тижні. Тому дуже гарна можливість. І якщо ви погуглите і подивитеся на Indeed, який рівень заробітної плати, яка затребуваність, то тридцять два, ну, в медсестрах немає такого, вони будуть стартувати тридцять сім, сорок п'ять, це буде середня заробітна плата. І далі будете рухатися а, за кар'єрою, далі будете здобувати там купу сертифікатів різних, ще можна здобувати, і далі рухатися. А якщо ми говоримо ще, ось цей напрямок цікавий буде, а це Physiatric Nurse, це ті, хто працюють в психіатричних клініках, чи працюють в, а, в госпіталі, де є приймальне відділення, люди, які, наприклад, а, приїхали туди, бо в них були якісь приступ агресії, в них є якісь залежності. Це люди, які працюють з пацієнтами з ментальними відхиленнями. Наприклад, ми кому радимо це робити? Якщо у вас освіта психіатра, наприклад, з України, ви розумієте, що ви далі хочете рухатися і робити собі кар'єру в цьому напрямку, ось цей напрямок буде дуже цікавий. А так само вам перезарахують деякі предмети, і ви далі підете працювати а, спочатку в клініки, а далі можете підніматися і мати можливість отримувати, отримати і диплом лікаря пізніше. Це займе, якщо ми починаємо звідси, займе десь чотири-п'ять років. Якщо ви вже лікар і ви готові здавати іспит, то я раджу здавати іспит одразу. Здавати іспит, проходити інтернатуру, це десь буде близько року, рік-півтора, а, і далі йти. Окрім того, ось бачите, Articulation Direct Pathway. Це значить, що ви, ось бачите, можете заходити в університети-партнери на програми а, більш високого рівня і здобувати бі-, іншу спеціалізацію. І тепер про заробітну плату. Попередній фах, ви бачили, що було, там було тридцять, тридцять п'ять, сорок п'ять, да? А тут ми бачимо сорок один, сімдесят один. Ви навчались так само, платили за програму дуже схожу, там різниця була невелика, але ваша заробітна плата на виході зовсім інша, на сорок відсотків вище. Тому, коли обираєте напрямок, дивіться дуже уважно і обирайте професії, які дають вам більш високий рівень заробітної плати. Ще один напрямок, на який особливо хочу звернути увагу – Counselor and Therapist. Сюди можна зайти з будь-якою базовою освітою. Або якщо ви після школи, вам цікавить психологія, це психолог, але базова спеціалізація з психології. Заробітна плата тут зазвичай <clears throat> одна з найвищих у цій сфері. Це вісімдесят-сто доларів, в залежності від того, на старті я б сказала десь шістдесят п'ять доларів за годину. Це в залежності від того, де ви працюєте. Дуже багато а, програм, які дають вам, а, урядових програм, які будуть давати вам, там, наприклад, трошки менше за годину, там п'ятдесят-шістдесят доларів за годину, але будуть давати дуже високі соціальні пакети, бонуси, великі відпустки, professional development, оплату вашої майбутньої освіти. Тому інколи а, державний сектор дає потім загалом значно вищий рівень доходів, тому що вони покривають дуже багато речей. А в той же самий час в приватних клініках, тому що мент-, м, клініки ментального здоров'я в Канаді дуже багато приватних. Це, певно, єдиний сектор в healthcare, який має приватну складову. Більшість клінік в Канаді державні. Тож вісімдесят-сто доларів – це вартість е, за годину вашої роботи в приватній клініці. Двохрічна програма, якщо ви зразу після школи заходите, і ви одразу маєте, одразу маєте е, можливість мати ем, такий високий рівень заробітної плати. Два роки пронавчайтесь на факультеті бізнесу, що у вас на виході буде? двадцять п'ять-тридцять доларів. Поки ви там отримаєте свої сорок доларів, не знаю, ви там декілька років будете працювати на, на цьому рівні. А тут ви закінчили, і у вас мінімальна заробітна плата шістдесят п'ять буде, якщо ви йдете.
Працювати приватний бізнес. В державному секторі там п'ятдесят доларів з великими, з великими бонусами. Тут так само велике поле для того, щоб ми далі рухалися. Ми можемо отримати далі master degree і найголовніше акредитації і recognition. Вони працюють з двома великими асоціаціями: Association of Cooperative Counseling in Canada. Ця асоціація дає вам можливість, так вона виглядає, дає вам можливість працювати по всій абсолютно Канаді як психолог, як counselor це називається. І друга асоціація, <clears throat> і друга асоціація Canadian Professional Counselor Association. Так само дає вам можливість працювати по всій Канаді. А, і далі, куди ви рухаєтеся, ще далі є наступна асоціація. Can, oh, sorry. Ось е, в Британській Колумбії, що є найвищим рівнем акредитації далі. C B C, A C C, тут ви можете отримати свій статус R C C. Це кожного разу, коли ви піднімаєтеся за рівнем в асоціації, це відображається на вашій роботі. Тому і це все заплановано в рамках програми. Ви отримуєте а, практику саме таку, як вимагають асоціації. Ви отримуєте іспити такі, як вимагають в асоціації. Коли ви закінчили, навчальний заклад заплатив за вашу акредитацію в асоціаціях. Ви повністю зробили це, а, закінчили і одразу ви маєте реєстрацію в асоціації. Вам нічого не потрібно чекати, там, поки ви подали. Ні. Ви все це зробили в рамках своєї е, професійної освіти. Тому оцей фах, як на мене, особливо цікавий. Е, заробітна плата, sorry, це не я, і це була не я. Заробітна плата, як ви бачите самі, значно вища, ніж на попередніх. Давайте розглянемо Cardiology Technologist. Заробітна плата у вас на екрані, ну, двадцять п'ять немає такої ціни, я, чесно, на Indeed ніколи такого не бачила. Дуже затребуваний цей фах. Це люди, які безпосередньо працюють з обладнанням, яка, яке робить, <clears throat> яке робить е, сканування серця, це люди, які працюють в лабораторіях, де ставлять імпланти. Ну, дуже гарний напрямок. І так само, як ви бачите, онлайн-теорія, і потім, коли у вас практика, п'ять з половиною е, тижнів у вас лабораторних робіт і тринадцять тижнів практики. Маєте бути безпосередньо в навчальному закладі. А теорія вся там шістдесят три тижні мінус, скільки ми бачимо, вісімнадцять тижнів, да? Значить, вісімнадцять двадцять, це буде сорок п'ять тижнів, сорок п'ять тижнів ви навчаєтеся онлайн, а потім на вісімнадцять тижнів маєте фізично бути в Британській Колумбії.
І далі ви, куди ви далі з цим йдете? Знову ж таки, бачите, все розписано. Ви далі переходите на третій курс факультету Thompson Rivers на бакалаврський ступінь Health Science Program. Супер, у вас чітко прописано. Далі можете йти, далі можете йти в медичну школу, якщо ви, це ваша перша, наприклад, освіта. Але програма потім в Thompson Rivers університет, так само багато років з ними підпрацюємо, вони нам давали domestic tuition. А цей рік останній, коли ми маємо в них domestic tuition. Але вже на той момент, коли ви закінчили, ви вже отримали свій піар, і ви вже розумієте, куди ви далі рухаєтеся. Тому оцей варіант, як на мене, ну, ми багато місяців витратили на співпрацю з Стенбергом. І, по-перше, вони не хотіли нас брати, тому що це програма онлайн, і вони тільки для канадійців, для канадійців і тих, хто має піар. Зараз вони вже нас беруть. Беруть, дають нам ту саму ціну, яку дають канадійцям, і ми маємо можливість ще бути з будь-якого куточку. Навіть якщо ви в Європі, ви маєте CUAET, ви можете починати освіту, а потім на практику маєте переїхати, інакше не отримаєте диплом. Чи є якісь питання, і ви хотіли б розглянути якийсь конкретний факт? Наприклад, pharmacy technology.
Пані Ірина, є питання в чаті, будь ласка, подивіться.
Так. Добре, зараз, зараз перейду до питань. Ось дивіться, фармаци. На фармацію ми ще бачимо, що в нас є дві тисячі tuition. А, до речі, що, знаєте, що хочу зазначити? Так само ви будете мати акредитацію, ну, все, що необхідно, вони повністю працюють у відповідності до вимог а, ось Canadian Council on Accreditation of Pharmacy Program. Це акредитація по всій Канаді, це не акредитація в конкретній провінції, провінції, ні, це акредитація по всій Канаді. Тому <clears throat> для себе подивіться, а, чого вам хочеться від медицини, який конкретно фах, які наступні кроки ви хотіли б зробити. І так само практично після кожного напрямку ми маємо далі план дій, в який навчальний заклад далі я можу піти, попрацювала, отримала піар, і далі вже скрізь будете навчатися за ціною, як навчаються студенти локальні. До речі, дуже детально про еміграцію ви дізнаєтеся в наступному вебінарі, тому що наступний вебінар у нас буде присвячений саме еміграції після медичних програм. Спікер буде Міла Луговська, вона українка, вона сама з Черкас, дуже багато років ми з нею співпрацюємо, вона колись була, була менеджером нашій компанії, вже шістнадцять років вона живе в Канаді, вона одна з наших перших студентів, яка пропрацювала у нас <clears throat> п'ять років і потім поїхала в Канаду. Тому ви можете задати їй всі питання, особливо які стосуються цього медичного, медичного фаху. А на чому ще хотіла б тут зупинитися? Ось у нас є з вами така програма Так, де вона? О, Healthcare Assistant. На оцю програму ви навіть можете отримати повне фінансування від уряду і нічого за неї не платити. Тому, якщо ви знаходитесь на сьогодні в Британській Колумбії, у вас є така можливість ось цю програму повністю отримати безкоштовно. Якщо це ваша перша освіта, чи у вас освіта була взагалі не в сфері медицини, а ви розумієте, що ви доросла, але хочете робити медичну кар'єру, оце був гарний би фах. Він дуже затребуваний, дуже затребуваний. І заробітна плата тут двадцять дев'ять доларів, середня заробітна плата, яку вони платять. Так, я вірно зрозуміла, що не маючи попередній медичний досвід. Можна, ні, дивіться, неправильно зрозуміли. Ви можете тут навчатися, не маючи жодного професійного досвіду, медичного. Ні, це може бути перша освіта, друга, немає різниці. Вибачте, можливо, я неправильно сформулювала, я почала одразу з лікарів. Так, чи можна отримати умовне зарахування, вивчаючи англійську? Так, ні. Ви не можете приступити до навчання, поки не здали іспит. Ви маєте умовне зарахування на руках. Це буде conditional letter of acceptance. Але програму почнете, коли здали іспит з англійської мови. Не можете почати її раніше. Але ви ж навчаєтеся, а знижка буде повністю збере. Вас зарахував навчальний заклад. За умови, що ви здасте англійську. Ви можете, навчальний заклад дає можливість вам вчити англійську навіть три семестри. Вони чекають вас цілий рік. Вони вас зарахували, ви повністю відповідаєте їм вимогам. Вони вас рік чекають, поки ви англійську вчите. Ну, це те, що ми могли з них додавити. Такого атракціону ви не знайдете в жодному навчальному закладі. Тому, будь ласочка, ця знижка і можливість здобувати освіту, і англійську так само Canadian College, наприклад, тому що чому ми обрали Canadian College? Тому що дуже багато шкіл, вони співпрацюють з певними навчальними закладами. І ви можете закінчити програму і потім переходити туди. Це як нам такі дає невеличкі переваги. І вони кажуть, якщо ви заходите в наш партнерський навчальний заклад, ми вам дамо знижку. Тож вони були сто двадцять доларів за тиждень, зараз будуть нам сто доларів за тиждень. Але я думаю, що ми для наших клієнтів зробимо ще й там вісімдесят доларів за тиждень. Ну, ми зараз над цим працюємо, знаємо власника там в коледжі, тому думаю, що ми їх додамо. Так, зрозуміло, будь ласка. Які ще маєте питання, шановні гості? Це може бути гарним стартом для першої вищої освіти, тому що сюди е, значно простіше буде зайти, ніж медичний університет. І, наприклад, тоді обирати програму, яка поведе вас одразу в Thompson Rivers на Bachelor in Health Science, щоб вам далі було простіше вступати в медичні університети. Чи маєте якісь е, питання, шановні гості, стосовно цих програм?
Добре. Якщо питань немає, то детально про імміграцію і про те, які переваги дають ці програми, саме медичні, нам на наступному вебінарі розкаже Міла. Тому що ми її попросили саме акцентувати увагу. Дуже багато українців зараз задають нам питання, що ми не можемо отримати піар. Ну, ми вже тут два роки, ми подавалися, не бачимо варіантів. Тож у нас є декілька варіантів розвитку подій. Один, коли ви заходите на професії або ви отримуєте професії, які знаходяться в списку пріоритетних для провен-, для провінції. Все, що ви бачите на екрані, знаходиться пріоритетним для провінції. Що вам це дає? Можливо, взагалі оберіть найкоротшу програму Healthcare Assistance, отримайте фінансування від уряду, навчайтесь там безкоштовно, отримали, пішли працювати, подалися на піар. Можливо, це ваш варіант. Ну, ніхто ж не знає, які ваші очікування. Якщо ви хочете далі потім окремої консультації case by case, то, будь ласка, ми вже акцентували на цьому увагу, ви можете звернутися, і ми детально розкажемо конкретно в вашій ситуації. Але, <clears throat> але конкретно м- те, що стосується загалом еміграції, по цим пріоритетним напрямкам, більше детально розкаже Міла. Вона ліцензований імміграційний консультант, і я не, не хочу бути некоректною і, можливо, щось пустити. Там дуже багато змін постійно відбувається, і нам важливо, щоб вона нам зараз розклала це по поличкам. Щодо термінів вступу, пані Вікторія. Дивіться, вступна кампанія відбувається повністю протягом року. Ви подаєте документи, і ми дивимося, на який семестр ми зараз маємо місця. Наприклад, зараз на січень місць вже немає, на жодну програму немає. Це медичний навчальний заклад, щоб у вас не було з цього е, приводу ілюзій. Туди вступають канадійці, там дев'яносто дев'ять відсотків канадійців. Ми будемо там одним відсотком. Пам'ятаєте, я казала на початку, що вони взагалі не брали міжнародних студентів ніколи. Вони завжди працюють з канадійськими студентами. Міжнародні студенти в них заходять тільки на факультет. Ось дивіться, я вам покажу, де навчаються. Early Childhood Education, Education Assistant, ось тут на двох спеціальностях, а і Special Needs. Оце тут навчаються міжнародні студенти. Отут їх, отут на цих healthcare програмах, о, sorry, на оцих програмах міжнародних студентів немає. Там навчаються тільки канадійці. Тому а, будь-який час подавайте документи, і ми розуміємо, на який семестр на сьогодні є місця. Зараз є місця на травень, на весняний семестр. Ви маєте час подати документи, отримати умовне зарахування, ще трошки поготуватися до іспиту, чи взяти англійську, наприклад, на один семестр, і потім з травня почати свою освіту. Якщо у вас вже є англійська, ну, все одно травень, тому що на січень вже нема місць на жодну з програм. Ще які питання, шановні гості?
Добре, а, якщо питань немає, ми раді а, стати корисними. Якщо ви хочете розглянути конкретний кейс, що ви, це ваша перша вища освіта, ви ще закінчуєте школу, обирайте напрямки, дивіться уважно і найголовніше, розумійте свій наступний крок, що буде після закінчення а, однорічної чи двохрічної програми в Stenberg College, тому що це тільки перший крок, це тільки базова освіта. Що буде далі, які ваші очікування, куди ви рухаєтеся, чого більшого ви хочете, щоб ви чітко розуміли тоді, як ви маєте навчатися. Якщо ми говоримо про медичну школу, то ваша успішність тут на перших програмах має бути дуже високою. Ви маєте бути на рівні там дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків. Тож навчайтеся гарно, будьте успішними. Якщо вам потрібна професійна допомога, будь ласка, доєднуйтесь. А ми раді стати корисними і раді презентувати перший раз взагалі можливість для українців зайти на медичні програми, які раніше були доступні тільки для піару. Дякуємо вам дуже. Якщо немає питань, ми ось це питання, Лін.
Дякую.
Так, чи є сенс і можливість дитині переводитись з K P U, медична базова освіта, в анонсований заклад?
Да, є питання, є питання.
Ні, немає сенсу. Закінчуйте K P U. Ви маєте в K P U зараз, якщо ви зараз в K P U, а, ви з нами вступали, пані Вікторія? Якщо ви вступали з нами в K P U і ви навчаєтеся там на медицині, так, всі ні, закінчуйте K P U. Закінчуйте, вони вже більше не дають нам domestic tuition, у вас не буде такої можливості, закінчуйте. Закінчуйте тут. А потім, якщо ми захочемо, ми можемо сюди там добрати якісь кредити конкретно. А, ви ж в, в K P U навчаєтеся на медичному факультеті? Ви навчаєтеся на медицині, пані Вікторія, в K P U? Якщо так, на медицині, то все, закінчуйте K P U і далі. Далі там у них значно ширше в K P U поле а, м, agreements з Medical School, ніж в Стенбергу. В Стенбергу трошки вужче поле. І е, найголовніше, що K P U більше не дає нам domestic tuition. Це останній рік. Ті, хто встигнули туди вступити, молодці. Ми анонсували це з самого початку, як тільки отримали ці знижки. Єдина ще можливість травень наступного року, травень двадцять п'ятого року. Це єдина можливість ще туди зайти. А так далі потім ми повертаємося на International Tuition. K P U – це дуже гарний університет, державний, дуже великий, дуже гарний університет, дуже їх люблю, але, на превеликий жаль, маємо тепер сплачувати там двадцять-двадцять п'ять тисяч за рік своєї освіти. Натомість зараз наші студенти платять там п'ять двісті, п'ять сімсот, сім триста там за медичні напрямки.
Добре, шановні гості, якщо немає запитань, рухаємося далі. І наш наступний спікер за двадцять хвилин це буде, а, і я вам дякую, а, це буде імміграційний консультант, тому які питання у вас були стосовно імміграції, будь ласка, можете задати. І це такий, як з, на, з нашого боку, додатковий бонус. Це не пов'язано з освітою, з одного боку, а з другого боку, освіта може стати отим містком, який пов'яже вас з імміграцією. А ми раді вам підібрати таку освіту, яка допоможе вам реалізувати ваші мрії. Добре.
Дякуємо.
Да, дякуємо вам дуже і до зустрічі на наступному вебінарі.